Якщо хто має любов до Господа, хоча ще й не уражений і не палає божественною любов'ю під час молитви, однак докладає зусиль над собою, трудиться і змушує волю до цієї праці, цілком віддаючись небесній любові, прагнучи придбати справжню духовну молитву, тому нехай із радістю дозволяють перебувати в молитві інші брати, і краще сказати, нехай сприяють йому як помічники, визнаючи власним надбанням успіх брата у найдосконалішому, нехай не відволікають його від цього через суперництво і ревнощі, нехай не перешкоджають початку чудового завзятого подвигу і не переривають доброго прагнення до Бога. І Бог, бачачи палкість взаємної любові, виконає прохання всіх, задовільняючи кожного за праведну і добру волю стосовно одне одного. Хто вступив у чин молитвенників, той узяв на себе найбільшу справу. Отже, і подвиг повинен прийняти вельми широкий, бо багато виникає перешкод для невпинного перебування у молитві: сон, відчай, важкість тіла, витання помислами, нетерплячість, розслаблення і, крім усього, повстання лукавих духів, які ведуть боротьбу з душею, яка самим ділом невпинно прагне до Бога, борючись проти неї і перешкоджаючи їй наблизитися до Бога. Через те молитвеннику слід постійно тверезо пильнувати все, що відбувається всередині, у боротьбі, в терпінні і плачі, з усіх сил намагаючись не допускати нічого, що шкодить молитві. Якщо нашу молитву не будуть прикрашати смирення, любов, простота і доброта, то нітрохи користі не принесе нам така молитва, або краще сказати, це буде личина молитви. Втім, так слід сказати не тільки про молитву, але й про будь-який подвиг взагалі, чи дівство, чи піст, чи бдіння, чи псалмоспів, чи служіння і всякий інший труд, творений заради чесноти. Якщо вони не приносять нам плодів любові, миру, радості, лагідності, смирення, простоти, щирості, терпіння, незаздрісності і подібне, то марні такі труди і подвиги. Бо заради таких плодів вони і творяться. Через те, якщо не маємо ми цих плодів, то всяка наша праця і подвиг даремні. Ті, що не мають цих плодів у день суду, стануть поряд із нерозумними дівами.
Хто ж поки не здатен досконало присвятити себе справі молитви, нехай з вірою і страхом Божим готує себе на служіння братії або несення послуху, взявши такий труд, творіть його, будьте уважними до нього, як до діла Божого, служіть із радістю, як раби Господні, не дозволяючи злобі ворога оскверняти добре діло ваше людинодогаджанням або ремством, або зарозумілістю, або лінощами, або недбалістю, а навпаки, всіляко намагайтеся освячувати свій чудовий послух благоговінням і любов'ю до Бога, тоді воно буде йому благоприємним. Отже, оскільки всі браття, що ведуть однаковий спосіб життя, мають одну вище зазначену мету, то нехай кожен подвизається по змозі і нехай вірує Богу, що, маючи добре дбання та вправу в чесноті, він досягне досконалої міри християнського синівства. Простота ж, щирість, взаємна любов, радість і смирення у всьому нехай завжди будуть непохитними у братстві, як основа, щоб інакше нам, величаючись, надимаючись один над одним або ремствуючи, не зробити свій труд даремним. І той, хто невпинно перебуває у молитві, нехай не звеличується над тим, хто ще не здатен на таку постійну молитву, щоб діло його могло мати успіх перед Господом і людьми. І той, хто присвятив себе служінню або несе який інший послух, нехай не ремствує з нашіптування злоби і не обмовляє того, хто перебуває у молитвах і постах, щоб і йому придбати благодать у Бога, і щоб діло його було благоприємним Богові. Будучи членами одне одного, ми зобов'язані одне одного покоїти, як тілесні члени, керовані однією душею, без заздрості служать одне одному, так і ми, будучи членами один одного, керовані одним духом і годовані єдиним живим словом істини, повинні заради взаємного спокою одне одного досягати спільної згоди любов'ю і простотою, добротою і радістю. Коли буде між нами така простота, тоді надмірність тих, хто вправляється у молитвах, надолужить нестачу у цій справі тих, хто несе послух, і навпаки, надмірність трудів тих, хто несе послух, надолужить нестачу його у тих, хто перебуває у молитвах, щоб була, за словом апостола, рівність, аби тільки між браттями вкоренилась простота, любов, смирення і незаздрісність. Тоді, якою мірою хто вірує, любить і трудиться, такою ж мірою щодня досягаючи успіхів, сподобиться царства.
Ось справді ангельське життя. Саме це й означає: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Коли з'єднуємося одне з одним без заздрості, простотою, любов'ю, миром і радістю, успіх ближнього вважаючи власним надбанням, а його немочі, хиби чи скорботи власною втратою, як сказано, не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших, так співчуваючи одне одному, і особливо сильні слабшим, і міцні немічним, будемо в змозі виконати закон Христів, як сказав святий Павло. Розділ четвертий. Про чесноти і пристрасті. Належить знати, що оскільки людина є подвійною, тобто складається з тіла і душі, через те й має двоякі чуття. Існує п'ять чуттів душевних і п'ять чуттів тілесних. Душевні чуття мудреці називають силами душі. Це розум, розсудок, думка, уява і почування. Тілесні ж чуття суть зір, нюх, слух, смак і дотик. Звідси виникають двоякі чесноти і двоякі пороки. І кожній людині вельми необхідно ясно знати, які є чеснотами душевними і які тілесними, а також які й душевні і тілесні пристрасті. Чесноти душевні. Про душевні чесноти стверджуємо, що головним чином існують чотири родові чесноти, а саме мужність, розсудливість, цнотливість і справедливість. Вже від них народжуються наступні душевні чесноти: віра, надія, любов, молитва, смирення, лагідність, великодушність, терпіння, доброта, негнівливість, боговідання, недратівливість, простота, нетривожність, нелицемірність, правдолюбіє, свобода, відраза до осуду, відраза до марнославства, до чванливості, заздрості, підступності і до срібролюбства, а ще співстраждання, милосердя, щедрість, шанобливість, благоговіння, потяг до майбутніх безсмертних благ, бажання Царства Божого, жадання усиновлення.
Чесноти тілесні. Тілесні ж чесноти, про які правильніше можна сказати, що вони через відання у Бозі стають знаряддям чеснот, і якщо уникають лицемірства та людиноугодництва, то сприяють людині зростати у смиренні та безпристрасності. Такими є стриманість, піст, голод, спрага, бдіння, всенічне стояння, колінопреклоніння, відмова від лазні, задоволення одним одягом, сухоїжа, пізнє й у малій кількості споживання їжі, пиття самої води, спання на голій землі, убогість, безкорисливість, виснаженість, байдужість до одягу, несамолюбство, усамітненість, безмовність, постійне перебування в келії, убогість, достатність у малому, мовчазність, власноручне вправляння у рукоділлі, всяке злостраждання і тілесний подвиг. Все це, коли тіло здорове і його тривожать плотські пристрасті, надто потрібне й корисне, а коли воно немічне і з Божою допомогою перемогло в собі пристрасті, не такою мірою необхідне, бо все надолужує святе смирення і вдячність.